Уже понад рік Прилуки залучають підтримку американського благодійного фонду Global Empowerment Mission. У співпраці з прилуцьким міським головою Ольгою Попенко волонтери надають гуманітарну допомогу вразливим категоріям населення міста. Загалом продуктовими наборами вже забезпечили понад 30 тисяч прилучан. 18 серпня із особливою вдячністю таку підтримку передавали нашим оборонцям та їх сім'ям.
Тісна співпраця між міською радою і благодійним американським фондом «GEM». Сьогодні продуктові набори отримують учасники бойових дій, які з 2014 року захищали нашу країну, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни.
Цього дня захисникам та їх близьким передали 370 продуктових наборів. Серед тих, хто отримав гуманітарну підтримку, Микола Даниленко. Прилучанин ще у перші дні початку Великої війни без сумніву став на захист рідного міста.
Спочатку мене на території робили коктейлі Молотова. Потім я на своїй машині маніпулятори навколо Прилук виставляв блокпости, їжаки, блоки, мішки з піском. А потім мене забрали і сказали: оформляйся. Я пішов служити 26 березня. Виводили нас на схід, ешелонами поїхали ми туди на Донбас. Там майже 5 місяців відбули. І буквально 9 серпня, тоді 2 роки назад, нас вивели.
Сьогодні Микола Даниленко гідно носить почесне звання ветерана війни. Отримавши продуктовий набір, каже, приємно, що і нині його подвиг шанують.
Це гарний знак, що не забувають.
Колишній військовий, як і решта учасників бойових дій, доклав титанічних зусиль до оборони нашої батьківщини. Усі вони заслуговують на увагу та підтримку. І вже найближчим часом благодійний фонд «GEM» спільно з Прилуцькою міською радою подбають про кожного воїна-прилучанина.
На сьогодні ми маємо за списком більше тисячі таких захисників, і це наш обов'язок допомагати. Тому ми сьогодні видаємо такі набори і будемо завтра, тобто 19 серпня і 20 серпня ми будемо продовжувати видавати продуктові набори нашим захисникам, бо це наш обов'язок.